У нас нова така книжка, називається "Книга юної леді". Тут пише: етикет, здоров'я, спорт, ігри, кулінарія, фокуси, історія. Я її всю таку гарно прочитала. Дайте я вам поки що покажу. Воля, зараз я вам покажу зміст. Тут є частина перша, що таке гігієна. Частина друга, 100 одежинок і кожній своє місце. Частина третя, усе в порядку, спасибі зарядці. Частина четверта, як стати юною леді. І частина п'ята, увага, твій хід. І частина шоста, на всі руки майстриня. Вона дуже гарна, дуже розмальована.
А про сердечко.
Вона. Така. Тут дуже гарна дівчинка. Отака у нас книжка і отаке у нас сердечко. Шила я його сама і дуже шила, підшила. Мені його вчителька подарувала на четвертий, п'ятий клас. Я його підшила, допхала ватки і стала отака подушечка. Ну і підставка нормальна з тісточок. Отака сьогодні у нас була книжечка. Дуже вам дякую. До побачення. З вами був канал Hdhdh Hdnx. Пока!